Прекрасно. А ми з вами поговоримо про Європу і про Сполучені Штати. Там є про що поговорити. Бо за останні місяці після неадекватної або малоадекватної поведінки Сполучених Штатів Європа розуміє, що більше не може покладатися на США. І це в момент, коли над старим світом нависла найбільша за останні 80 років загроза. Тож європейці зараз створюють спільний оборонний фонд для переозброєння своїх армій, до якого підключена і Україна. Невже НАТО доживає свої останні дні? І що буде замість НАТО? І чи буде? І чи знайдеться у цій новій системі безпеки місце для України? Усі відповіді шукав наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Тож давайте дивитися.
Головний висновок перших місяців Дональда Трампа на посаді президента – це те, що на Сполучені Штати більше не можна покладатися ні в чому, в тому числі й у безпеці, на чому базувалася уся розслабленість європейців після Другої світової, а особливо після завершення холодної війни. Європейські лідери більше не впевнені, що в разі чого дядюшка Сем прийде, порядок наведе. Для Вашингтону основним викликом стає Китай, а не Росія. Наприклад, на останній зустрічі в форматі «Рамштайн» США вже не очолювали переговори. А зараз стало відомо, що наступну зустріч в Рамштайні нинішній міністр оборони США Піт Гегсет взагалі проігнорує. Це явна демонстрація зміни американської політики, і це радикально змінює архітектуру світової безпеки, де Європа мусить знову навчитися бути суб'єктною. То що ж робити? Відповідь формується прямо зараз, у вигляді нового безпекового ландшафту, який уже називають умовним НАТО-2. Формально старий альянс існує, але після самоусунення США, які грали у альянсі першу скрипку, НАТО дедалі більше втрачає свою вагу. Центр тяжіння зміщується в бік Євросоюзу, в бік регіональних ініціатив, у бік країн, які готові вкладати реальні гроші, а не лише підписувати заяви. За останні 6 місяців відбулося кілька подій, які вже називають точками неповернення. То що ж відбувається? По-перше, Євросоюз затвердив створення фонду «Сейфі» – оборонного бюджету в обсязі 150 мільярдів євро до 2030 року. Його мета – фінансувати виробництво озброєнь в межах Європи, уніфікувати стандарти, проводити спільні закупівлі та модернізувати армії. По суті, це перша спроба створити паралельну структуру до НАТО, без США, але з чіткою логікою рішень. Скоріше за все, учасником програми буде і Україна. Це стане першим офіційним включенням нашої країни у загальноєвропейську систему безпеки. Фактично, Україна і так уже частково інтегрована у цю нову систему. Участь у спільному виробництві снарядів та боєприпасів, спільні навчання з європейцями, координація логістики та штабів. По-друге, на тлі зростання російської ракетної загрози НАТО закликало до п'ятикратного розширення європейської системи протиповітряної оборони. Цей проєкт реалізується окремо від Альянсу під егідою так званого «Небесного щита».
Це вже не просто ініціатива, а нова структура оборонної інфраструктури з власними виробниками, розподільчими центрами і замовленнями. США тут поза системою. Щоправда, події 1 червня, коли Україна атакувала російську стратегічну авіацію малими дронами, примусить зараз докорінно переглянути концепцію протиповітряної оборони. А зробити це без України, як розумієте, буде неможливо. Переосмислили європейці і систему одностайності прийняття рішень. Так, Угорщина, традиційний троянський кінь Кремля в ЄС, нерідко використовувала право вето, щоб заблокувати ключові оборонні рішення. Але тепер Будапешт був відсторонений від більшості механізмів реалізації спільного оборонного фонду, а також не входить до ядра коаліції протиповітряної оборони. Рішення приймають ті, хто платить, виробляє і готовий воювати. Інфраструктура умовного НАТО-2 – це не лише політичні рішення, але й технології. ЄС інвестує у виробництво боєприпасів, систем РЕБ, засобів протиракетної оборони. Розширяється співпраця з Ізраїлем, Південною Кореєю, Японією. Україна за умов політичної волі може стати виробничим хабом, але для цього потрібна реальна інтеграція, не тільки через закупівлі чи створення цехів на нашій території. Україна повинна брати участь у плануванні, розробці та стандартизації озброєння. І тільки таким чином ми зможемо перейти зі статусу прохачів до рівноправного партнера. Трансформація НАТО у НАТО-2 – це момент істини як для Євросоюзу, так і для України. У другій половині 25-го року відбудуться ключові події, які визначать майбутнє європейської оборонної системи. Саміт НАТО в Гаазі, очікуваний запуск пілотних проєктів спільного оборонного фонду та подальші зустрічі міністрів оборони ЄС. Від рішень, ухвалених на цих заходах, залежатиме, чи стане нова європейська оборонна система реальністю, а чи просто залишиться на папері. Символічно, що саме Україна виявилася каталізатором появи НАТО-2, і саме Україна може стати індикатором, чи працює ця система. Якщо Київ отримає реальну участь у фонді Сейфі, у програмі «Небесний щит», у розподілі ресурсів і прийнятті рішень, це буде свідченням, що прагматизм взяв гору над політичною кон'юнктурою. Якщо ж ні, Європейський оборонний альянс помре, не народившись. Європа втомилася від пасивних партнерів. Вона готова будувати нову систему, але лише з тими, хто готовий платити свою частку в грошах, у рішеннях, у відповідальності. Фінал очевидний: НАТО виживе як бренд, але реальна архітектура безпеки Європи вже формується поза ним, у проєктах, фондах, нових форматах. І саме зараз визначається, чи стане Україна її частиною на правах члена, а не проксі. Ото таке.